У суботу, 17 лютого, у Сумах останній домашній матч регулярного чемпіонату першої футзальної ліги зіграла сумська «Технологія-Агросвіт». Суперником сумчан, які до цього матчу посідали друге місце у турнірній таблиці групи, були сусіди по турнірці – Суха Балка з Жовтих Вод. Ця гра була другою у поточному сезоні грою команд. Гостьову гру сумчани виграли з рахунком 3-2. Один з голів команди у тій грі забив Сергій Літній. Наразі шістьма забитими він є кращим бомбардиром команди. У першому таймі другий номер сумської команди, сумчани цей матч грали у синіх футболках, забити не зміг. Не забили і його партнери по команді. Також свої ворота у першій половині гри зберіг сухими воротар «Технології Агросвіт» Антон Гуменюк. У другому таймі атакували обидві команди, і на 12-й хвилині гри рахунок у матчі змінився двічі. На гол Віктора Ковальова сумчани відразу відповіли влучним ударом Євгена Петракова. На 14-й хвилині Суха Балка вдруге вийшла вперед, відзначився Сергій Беденок. За 51 секунду до кінця гри сумчани заробили пенальті, і його чітко виконав Костянтин Сорока. У підсумку 2-2 сильнішого сьогодні команди не виявили. Тренери команд Денис Овсянніков, який на цьому паркеті колись грав у складі команди АФФК «Суми», та Максим Мисловський гру прокоментували так.
Треба віддати належне супернику. Це дуже амбітна команда, дуже збалансована. Вони довго вже разом грають. Тому треба було бути більш концентрованим до кінця, до останньої секунди.
Якщо чесно, у нас такий кожен матч, тому ну, ми, як завжди, спочатку пропускаємо, потім рятуємо ситуацію. Тому сьогодні ми вже, як і в минулих матчах, вириваємо для нас такий важний заліковий бал на останній хвилині.
Після цього матчу сумчани зберегли одноочкову перевагу над Сухою Балкою і друге місце у групі «Б». Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.